Доброго дня, Костюк Олександр, директор комунального підприємства «Теплоенергопостач» Ірпінської міської ради. В дві тисячі двадцять третьому році був проведений великий об'єм роботи по нашому підприємству. Було замінено близько двох кілометрів теплотраси, це по вулиці бувшої Гагаріна, зараз Подрача, перепідключили і приміщення комунального підприємства Ж К Г «Ірпінь», дитячий навчальний заклад та один житловий будинок. Також по вулиці дев'ятої лінії та Котляревського близько кілометра замінено теплотраси. Вона була стара і замінили її. Придбано чотири автомобілі за рахунок міського бюджету, два для аварійно-диспетчерської служби і два автомобілі легкових для бригади наших електриків та газовиків, для того, щоб оперативно виїжджати на різні аварії, ну, свого роду для якихось налаштувань. Розроблено також за кошти міського бюджету спеціальну програму. ГІС вона називається. Це для того, щоб ми розраховували гідравліку в мережах, розуміли, де чітко, де у нас вже замінені траси, і дивилися по новим підключенням, для того, щоб це робити централізовано, з комп'ютера. Були нанесені в електронний вигляд всі наші мережі, які до цього часу не були винесені, ну, через спеціальну комп'ютерну програму. Також всі наші котельні, це сугубо по місту Ірпеню, двадцять два об'єкти забезпечені альтернативними джерелами живлення, мається на увазі генераторами. Ось, там частина була куплена за кошти як і міського бюджету, так і за рахунок області, надавали нам з області генератори, та волонтерів, наших меценатів. На котельнях також ми на чотирьох наших об'єктах, два в місті Ірпінь, та так як наше підприємство обслуговує ще громаду і Коцюбинського та селища Ворзель, зроблено чотири, на чотирьох котельнях зроблено чотири реконструкції вузлів обліку газу, ну, відповідно до газового кодексу, як від того нас вимагає нинішнє законодавство.